Вітаю вас на каналі десять хвилин про нутриціологію. Мене звати Таня, я сертифікований нутриціолог, і сьогодні ми поговоримо про таке. Що їсти, щоб бути енергійним? Я думаю, ви, можливо, задавалися цим питанням, тому що я періодично чую, як люди говорять, що у мене немає сил, немає енергії, якийсь упадок, мені зараз дуже важко, немає сил, щоб е, виконувати свою роботу, скажімо так, рухатись за своїми цілями. І зазвичай, що ми звикли? Ми звикли жалітись на погоду, все скидати на дощ, казати, ну, це дощ, через те я сьогодні хочу спати. Але, на жаль, коли у людей постійно ось такий хронічний дефіцит енергії, це впливає на всі наші сфери життя. Ми не можемо нормально працювати, навчатися, це не дає нам досягати успіху в нашому житті. Тому дуже важливо кожній людині розібратися, звідки ж все-таки в організмі береться енергія. А ви знаєте відповідь на це питання? Якщо так, пишіть в коментарях, мені буде цікаво, як ви думаєте. А відповідь насправді дуже проста. Вся енергія в організмі береться з їжі, тієї, яку ми з вами споживаємо. Але є одне але. Це інсулінові качелі. Саме вони, скажімо так, провокують не, недостатню ефективність використання організмом тієї їжі, яку ми споживаємо. Чому? Тому що, давайте коротенько розкажу вам, як працює цей механізм. тридцять відсотків нашої енергії в організмі йде на те, щоб переробити їжу. Тобто фактично на процес травлення, на створення ферментів, фільтрацію і різні біохімічні процеси. Як це працює? Ви їсте їжу, в організмі вона розщепляється, потрапляє в клітинки нашого організму з кровотоком, і вже в клітинах нашого організму є такі органели мітохондрії, і вони генерують енергію. Тобто, по суті, кожна клітинка нашого організму – це маленька атомна електростанція, яка виробляє енергію. І коли у нас малорухливий спосіб життя, у нас скорочується кількість органел, а коли ви багато рухаєтесь, ведете активний, здоровий спосіб життя, кількість органел збільшується. І це спосіб життя – це не єдиний чинник, фактор, який впливає на кількість цих мітохондрій. Куріння, алкоголь, екологічна ситуація, також є речовини, їжа, яка впливає на, знову ж таки, на кількість мітохондрій і на рівень енергії. Тому давайте поговоримо, які саме продукти краще споживати, щоб бути більш енергійним. Я думаю, ви часом чули, коли говорять, моєму мозку потрібен цукор, тому що я не можу думати. Але ні, це такий дуже поширений міф. Мозку потрібен не цукор, мозку потрібна глюкоза, а глюкозу наш організм перетворює з вуглеводів, з будь-яких вуглеводів. Це можуть бути ягоди, фрукти, каші. Але з кашами тут є один нюанс. Я не рекомендую використовувати каші швидкого приготування, тому що це, по суті, вже рафіновані вуглеводи. Це оброблений продукт, з якого вже забрали практично все корисне, швидко провокують підйом інсуліну і цукру в крові. Відповідно, коли у нас в організмі швидко піднявся інсулін і як наслідок цукор в крові, то, то він потім швидко падає. І це не дає організму насичення, тому що у вас швидко виникає голод. Якщо у вас незбалансовані прийоми їжі, то хочеться частенько перекушувати. Що таке незбалансований прийом їжі? Це, наприклад, ви поснідали кавою з булочкою і все, і побігли на роботу, тому що зранку поспішаєте. Чи, наприклад, взагалі не снідаєте, і в обід ви багато з'їдаєте, потім ввечері приходите також дуже голодні, багато з'їдаєте, і ваш організм в, на протязі дня недоотримує тих поживних речовин, які йому необхідні. Що можемо назвати збалансованим прийомом їжі? Це той прийом, в якому є білки, жири, вуглеводи. І я би рекомендувала, звісно, звернути увагу на правило тарілки. Це коли у вас половина тарілки – це овочі, обов'язково, щоб там були ще зелені листові. Одна четверта – це білок якісний і одна четверта – вуглеводи. Бажано, щоб це були довгі вуглеводи, довгі – це які, у яких великий склад клітковини, тобто каші, гречка, булгур, нешліфований рис, кіноа, кускус, пшоно. Ось всі ці каші відносяться до довгих каш, які потрібно довго варити. А каші швидкого приготування, до них я вам просто не раджу, не, ніколи не купуйте їх. Так от, як це працює? Коли ви збалансовано харчуєтесь, ваш організм насичується, повільно виділяється в кров корисні речовини і е, немає ось цих інсулінових качель, які саме і провокують е, агресивний такий голод. Скажімо так, коли ви думаєте, що, що б сьогодні приготувати на вечерю, ви спочатку думаєте, які овочі, які цільні продукти я використаю в своєму прийомі їжі, а потім вже докладаєте на тарілку все інше. З продуктами ми розібралися. Є ще багато причин, чому людина недостатньо енергійна, недостатньо ефективно працює її організм. Це, звісно ж, дефіцити, але про це вже в наступному відео, тому підписуйтесь і всім пока!